ВЛАДИ є народ. А ви лише менеджери, ставленники там. І то тимчасові вас, ну, народ вас не ставив. Що ви робите? Ви навпаки, ви ховаєтесь як страуси, блін. Поза страуса, блін. Голова в пісок, жопа зверху. Прикрилися муніципальною вартою, все. Хто це такі? Ну, хто ці особи? Скільки у вас там є? Потрібно поцікавитися статутом. Статутом е, муніципальної варти. Чи вписані в обов'язки муніципальної варти охорона князьків органів місцевого самоврядування від людей, від народу України, від місцевих жителів, від жителів О Т Г, від громадських організацій та в кінці кінців від відеофіксації? Входить це в обов'язки муніципальної варти? Що це за консьєржі знизу? З, на- з якимось там журналом там записів? Чим це передбачено взагалі?